Чікс, наче видно. Вітаю, друзі! Ви на каналі Wild Fishing, мене звати Владислав. І сьогодні я хочу з вами побалакати на таку цікаву тему, як дозволи на риболовлю у Фінляндію. Багато підписників писало, питало, розповісиш чи не розповісиш, як то все працює, що скільки коштує, бо хочемо поїхати на риболовлю, але не знаємо, як то зробити правильно. Тож сьогодні я зніму таке коротеньке відео та спробую пояснити легко, просто на трьох пальцях, коротше, як то все діло відбувається. І почнемо з першого, так сказати, питання, з якого віку нам потрібно починати купувати ліцензію. Окей, перше. Ліцензію потрібно купувати з 18 до 69 років. У вас мусить бути ліцензія, якщо ви плануєте їхати ловити рибу на спінінг з катушкою або телескопічну вудочку з катушкою. У вас обов'язково мусить бути ліцензія. Так як ви вже прикрутили до вудки катушку, ви автоматично мусите платити ліцензію. Якщо ви до 18 років, ви можете використовувати спінінг з катушкою безкоштовно, нічого платити не потрібно. Маленька інформація, яку я можу вам прочитати. Збір за управління рибним господарством є обов'язковим базовим збором для рибалок віком від 18 до 69 років, які ловлять рибу на приманки чи капкани або ловлять раків. Це означає, що при ловлі спінінгом, сітками чи пастками завжди потрібно сплатити збір за управління риболовством. Винятком становлять рибаки, яким до 31 грудня 2023 року виповнилося 65 років. Зобов'язання сплачувати збір за управління рибним господарством залежить від віку. Його потрібно сплачувати, навіть якщо у вас є інший дозвіл, ви ловите рибу з власного берега або ви пенсіонер. Сплата збору за управління рибним господарством має право ловити рибу на приманку майже у всіх стоячих водоймах Фінляндії однією вудкою та приманкою. Право на риболовство не поширюється на пороги та течії з мігруючими рибами у водах або місцях, де риболовля обмежена або заборонена іншими офіційними положеннями. Для всіх інших видів риболовлі Як от ловля кількома вудками або капканом, завжди потрібен дозвіл на риболовлю від власника акваторії на додаток до збору за управління риболовством. Ці спеціальні дозволи потрібні всім, навіть якщо немає зобов'язань за управління риболовством. Спеціальні дозволи продаються власниками акваторії, наприклад, Мецахалітус для державних вод. Тож, наприклад, у вас є ліцензія, ви купили собі, ви можете їхати на риболовлю будь-яку водойму, але я вам покажу тут десь сайт, чи тут десь сайт. Ви можете перейти і перед тим, як їхати на риболовлю, ви мусите зайти на сайт, подивитися водойму, на котру ви збираєтесь їхати, і там указано, чи потрібно, чи це приватна власність, чи це приватне озеро, чи вам потрібна доповнена ліцензія, дозвіл на цю територію ловлі, чи не потрібна. Тож, наприклад, якщо ви живете десь в центральній, тут внизу, Хельсінкі, Ванта Еспо, Затока, вас, будь ласка, йдете ловите. Вам не потрібно, це якби державне, не озеро, затока, море. Займайтеся, ловіть там скільки хочете, але вам потрібно буде придержуватись правил вилову, скільки штук можна взяти і який сантиметраж. Про це я трішки пізніше вам розкажу. Потім, якщо, наприклад, ви збираєтесь просто на риболовлю, якесь озеро, ви поїхали, подивилися на мапі, чи це приватна власність, чи ні. Якщо воно не чийне, просто закидуєте свій спінінг, свій фідер, свою донку та ловите рибу, якщо у вас вже є ліцензія. Потім, фішка ще є така, якщо ви їдете на риболовлю і плануєте ловити на два спінінга, але у вас ліцензія, наприклад, там ви купили собі ліцензію на рік фіксовану, ви хочете половити на два спінінга, так не вийде. Якщо у вас два спінінга стоїть, підійде інспектор і скаже: покажіть свій дозвіл, ви показуєте свій стандартний дозвіл, він у вас на рік, але він дає право ловити тільки на один спінінг. На один спінінг з катушкою. Так само на фідер нема різниці. Якщо ви хочете ловити на два, вам треба заходити на сайт, котрий я вам покажу, та купувати доповнену ліцензію на другий спінінг. Так само на третій, на четвертий, на п'ятий, на шостий. Якщо ви хочете ловити на два гачка, так не можна. Вам треба йти на сайт або кудись там ще, купувати ліцензію, дозвіл на ловлю на два гачка. Якщо ви ловите на донку, ви маєте право ловити тільки на один гачок. Друзі, дуже багато зустрічав тут людей, котрі ловлять на два гачки, на три гачки, ставлять такі якісь, не знаю, тройники, коротше, закидують рибу і просто багрять. Таких людей я не поважаю.
Це просто не рибалка, це якийсь бред. Піди в магазин, купи собі і все, ну що ти тягаєш ту рибу, вони забагрюють її, тягають. І це теж, якщо їх зустріне інспектор, це просто трьошка євро мінімум. Це мінімум. Тут в Фінляндії дуже великі штрафи, дуже великі, їх треба довго виплачувати, коротше, і краще просто заходити на сайт і читати інформацію перед тим, як їхати. А також інформація дуже часто і дуже швидко оновлюється. Що ще? Що ми з вами вияснили? А якщо вам, наприклад, до 18 років, або вам 18 і більше, і ви хочете половити рибу просто маховою вудкою, телескопічною, без катушки, з поплавцем, ідете в магазин, купуєте, ідете на будь-яке озеро, закидуєте і ловите. Дозвіл не потрібен. Один гачок, один поплавець, грузило, вудка, сіли і ловите. Якщо хочете ловити на дві вудки, вам потрібен дозвіл. Так що любителям звичайної любительської рибалки взяли спокійно, не парьтеся, вас ніхто не прожене. Може бути таке, що ти приходиш кудись на приватну ділянку, там озеро, не знаєш, там хата десь за 300 метрів від озера стоїть, а потім виходить дід такий: ей, типа, вітту, вітту, перкеле, чого ти, типа, тут ловиш рибу? Це моє озеро, коротше, я там її зариблював, запускав ту рибу, а ти тут ловиш. Дід правий, ви прийшли на приватну власність та почали ловити рибу. А в інших випадках приходите, ловите без проблем. Потім, ще раз повторюю, 18-69 років, спінінг, будь-яке озеро неприватне, ідете ловите, вам вистачить цієї ліцензії. В деяких умовах, наприклад, як червона риба, вона водиться в Фінляндії на порогах, наприклад, річка Ванта, те, що біля мене є, на всіх участках, на всіх зонах є таблички з дозволами і з інформацією, як то все відбувається. Ось, наприклад, я їздив буквально влітку на Тіккуріла, там є пороги, вся інформація на сайті. Перед тим, як їхати, ти заходиш на сайт, читаєш інфу. Що для цього потрібно? Вам потрібен риболовний збір основний, ліцензія, наприклад, у вас вона є, та ви можете купити на сайті, або в основному є там такі маленькі кафешки або хатинки біля цих локацій, і там продається ліцензія доповнена. Що вам потрібно? Вам треба купити ліцензію на день, на тиждень або на рік, і треба піти на сайт або в ту кафешку і купити там ліцензію ще на день, чи на неділю, чи на рік, скільки ви хочете. І наскільки я пам'ятаю, напевно, в кафешки дорожче вийшло, ніж на сайті. Чи навпаки, щось, коротше, було в мене. Там буквально комісія 2 євро. Не пам'ятаю, як правильно точно.
І що ще? Багато правил. Не сказав ціну. Ціна десь 15 євро в середньому, щоб половити червону рибу. Щоб половити червону рибу, також вам ставлять деякі заборони. Не можна ловити на тройники. Да, воно так цікаво. На багато тройників. Максимум це один у вас може бути. Наприклад, у вас воблер або блешня, і на ній мусить бути тільки один тройник. В основному використовують люди, це така маленька блешня і на ній один гачок. Ось це той варіант, котрий підходить і вас 100% не оштрафують. За червону рибу карають дуже сильно, дуже великі, великі болючі штрафи, тож треба підтримувати ці правила і жити спокійно собі. І не переживати, не бігати там, думати, щас я щось спіймаю, чи мене десь там закриють і все. Також потрібно дивитися на рибу. Вона мусить бути без жировика, без плавника цього. Треба дивитися сантиметраж, щоб риба була такого-то розміру. Якщо взяли маленьку, меншу, вас по-любому здадуть. Всюди є очі, всюди є, коротше, фіни добрі люди, але якщо ти не соблюдаєш правила, то тебе накажуть, коротше. З приводу цін. Ціни на ліцензію. Наприклад, я завжди купую річну ліцензію на початку року, вона дійсна цілий рік, з 1 січня по 31 грудня, і коштує вона 47 євро. Ти купив собі, забув та не паришся. Якщо до вас приїхали друзі, ви хочете поїхати на риболовлю разом, але ви так не заядлий рибак, ви можете купити ліцензію на тиждень. На тиждень ліцензія коштує 16 євро. Це ціни, друзі, на 25 рік. Та якщо ви вдруг прокинулись, вирішили, що може бути я рибак, та вирішили поїхати на риболовлю на один день, ви можете також зайти на сайт, купити собі ліцензію. Вона коштує 6 євро на день, на добу, так сказати. Так само з приводу ловлі раків, наприклад. Дуже багато людей цікавляться цим, питають. Вам треба йти на сайт, купувати дозвіл на ловлю раків цими капканами, цими великими відрами, не знаю, чи сітками, чи ловушками, як вони називаються, бо я ще тут не ловив. Ви купуєте дозвіл, ви купуєте спеціальний флажок такий, так само, типу, як на жерлицях стоїть, він підписаний з вашим ім'ям, ви ставите його, він стирчить з води, або от ви там якось приховаєте. Це ваша приманка, ви маєте дозвіл і ви можете ловити раків.
Забирати їх теж можна від декілька сантиметрів, там теж все в сантиметрах. Я поки що не знайшов цю інформацію, чому я ще доки не ловив раків, бо я ще не можу сам з цим розібратися. Так само зимня риболовля, ви ставите жерлиці, жерлиці ви свої підписуєте, воно то все діло стоїть. Якщо ви, наприклад, забули свою ліцензію або дозвіл, там телефон, не знаю, вдома, і до вас підійшов інспектор і каже так і так, показує, чи легально ловиш, чи ні, а ви реально забули, то нічого страшного, вас зразу не оштрафують. Ви можете на протязі 7 днів звернутися до поліції, до відділу, який вам скаже інспектор, та потім ви можете пред'явити свій дозвіл і все буде окей. Так що не парьтесь з цього приводу. Дивіться, друзі, ще вам прикріплю тут сайт трошки інший. Там ви можете ознайомитись з усіма правилами, прям все розписано, ти заходиш, перекладаєш сайт, він на фінський, можеш перекласти на англійську, кому як зручно. Якщо ви використовуєте Google Chrome, ви можете перекласти на українську, або кому як удобно буде. І там всі написані правила, всі заборони, коли нерест, коли не нерест, коли можна брати рибу, коли не можна брати. В основному у купі ви можете брати будь-яку рибу, але вам треба соблюдати сантиметраж. Наприклад, якщо ви хочете зловити судака, ви його ловите скільки хочете, але вам він мусить бути 42 сантиметри мінімум. Такого плану. Карасів ловите, будь ласка, беріть і любих. Ловите лящів, так само любих. Щука будь-яка, ловите скільки хочете, вона тут вважається як типу погана риба. Вона вибиває мирну рибу, і щуку вони просто не люблять. Якось так, друзі. Невеличке коротеньке відео, не знаю, не планував знімати. Якщо вам сподобалось, якщо вам було інформативно, ставте вподобайочку, пишіть коментар, питайте мене запитання, я можу вам відповісти ще, буду шукати сам щось. Розповів те, що я притримуюсь того, чого я притримуюсь, не нариваюся. До речі, за практично 3 роки життя у Фінляндії до мене ні разу не підійшов ні один інспектор. Бачив, як на тому березі до людей підходили, до мене ні разу. Так що ось так от, друзі. Дякую за перегляд. Будуть питання, пишіть ще. До зустрічі!